Кожен українець має право знати, хто, де та скільки видобуває корисних копалин у країні, скільки ці компанії платять до державного та місцевих бюджетів і як використовуються кошти. Інформація про видобувний сектор України довго була закритою. Щоб виправити ситуацію, у 2013 році Україна приєдналася до ініціативи прозорості видобувних галузей. Міжнародний стандарт EITI вимагає від країни відкривати інформацію про галузь. І вже з 2015 року Україна публікує щорічні звіти про видобувні галузі, сплачені податки, кількість працюючих у видобувній сфері та іншу інформацію, яка допомагає моніторити ринок. Щоб спростити звітність та процес збору інформації, в Україні створено електронну платформу ІПВГ EITI Gov.ua. Сайт адаптований для людей з вадами зору. Тепер компанії можуть звітувати через електронний кабінет із використанням цифрового підпису, а місцеві громади отримати дані про соціальні, екологічні, рентні платежі та інші зобов'язання видобувних компаній. Портал ІПВГ дає можливість місцевій владі, суспільству та потенційним інвесторам чітко розуміти ситуацію у видобувному секторі країни, а також оцінити політику держави у сфері надрокористування. Тепер кожен може дізнатись, чи звітує видобувна компанія про свою діяльність та ознайомитись із повною інформацією про неї. Портал ІПВГ дає кожній компанії можливість долучитись до міжнародної ініціативи щодо забезпечення прозорості у видобувних галузях, а громадськості і аналітикам отримати широкий спектр інформації у форматі відкритих даних. Приєднуйтесь!